24 вересня 2025 року відбулося 17-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2025 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Міська рада продовжує допомагати військовим частинам. До нас надходять багато звернень. І ось підготовлено 11 рішень на суму 2 мільйона <clears throat> 400 тисяч гривень. Потім звернулася до нас Бучанська міська рада, щоб ми відшкодували вартість навчання учнів, які місця прописки їх Миронівка, проживають вони в Бучі, відвідують заклади у бучанських навчальних закладах. 10 тисяч 788 гривень 26 копійок, згідно їхнього листа. Це буде передана субвенція. Потім до нас звертаються комунальні підприємства наші про надання фінансової допомоги. <clears throat> Опорна багатопрофільна лікарня, ремонт обладнання, акредитація лабораторії 399 тисяч гривень. Опорна багатопрофільна лікарня, дезінфекційна машина 615 тисяч 670 гривень. Потім влаштування рецепції фоє поліклініки, поточні видатки 91 тисяча гривень, капітальні 240 тисяч гривень. Збільшуємо призначення на матеріальну допомогу по заявам громадян 1 мільйон гривень і на військових 2 мільйона гривень. Це до кінця року. Потім комунальне підприємство «Польове» звернулося, щоб міська рада надала допомогу на заміну, на встановлення вікон в під'їздах житлових будинків 17 штук, 99 тисяч 400 гривень. І на придбання тросу і проводу в свердловину 21 тисяча 440 гривень. Потім громадська організація «Здорові діти» на проведення спортивного заходу 60 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Миронівка житло». Капітальний ремонт прибудинкової території, асфальтування Соборності 133, 1 мільйон 206 тисяч гривень, Соборності 135, 920 тисяч гривень. Придбання поштових скриньок, встановлення у багатоквартирних будинках 66 тисяч 300 гривень. Придбання, встановлення металевої огорожі для контейнерів 19 тисяч 980 гривень. Придбання москітної сітки для встановлення на вікнах 5 тисяч 500 гривень.
Потім капітальний ремонт озеленення прибудинкової території 389 тисяч 951 гривня. На ремонт двигуна у свердловину у Потік село 20 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Благоустрій», коригування на капітальні роботи, зменшення по поточних видатках 1 мільйон 520, збільшення на капітальні видатки. Потім <clears throat> міська рада, капітальний ремонт доріг Шевченка, Стрільця, Шкільний, Юхни, виготовлення проектно-кошторисної документації Лісова, Корсунська, Миронівка, Шевченка, вулиця Зеленьки. Всього 3 мільйони 800 тисяч гривень. Поточний ремонт по Миронівці 500 тисяч гривень. Поповнення статутного фонду, це буде Карапиші комунгосп на придбання встановлення дитячого майданчика 500 тисяч гривень, зупинки громадського транспорту Миронівка Благоустрій 99 тисяч 900 гривень. Потім придбання пального на програму мобілізації 450 тисяч гривень. Гуманітарному відділу збільшення згідно їхнього листа і на доплати педагогічним працівникам, які фінансуються з місцевого бюджету, 1 мільйон 800 тисяч гривень. Придбання різних матеріалів, проведення поточних ремонтів, придбання ноутбуків, капітальний ремонт, це все, ці кошти передбачені, садочки, школи. І крім того, ще нам надають субвенцію на доплати по 2600 педагогічним працівникам у сумі 6 мільйонів 734 тисячі 500 гривень. Відповідно, ми місцевий бюджет забезпечуємо теж. По відділу культури школа мистецтв доплати педпрацівникам 40 тисяч 720 плюс нарахування 8 900, ремонт класу 200 тисяч, стипендія переможцям 101, 10 тисяч 120 гривень. Потім по спортивній школі придбання стільців на стадіон 41 тисяча і придбання заміна електротенів для електрокотлів всього 135 тисяч 530 гривень. По управлінню фінансів відповідно буде надана субвенція за рахунок залишку спеціального фонду нашого бюджету. Такі зміни планується внести.
Члени виконкому погодили внесення змін до бюджету. Окремим рішенням було затверджено положення про надання платних послуг Миронівської дитячо-юнацькою спортивною школою у новій редакції та затверджено грошові добові норми витрат на харчування учасників спортивних змагань різного рівня та норм витрат для нагородження.
Погодили питання про створення та затвердження фонду захисних споруд цивільного захисту Миронівської міської ради. Заслухали інформацію про проведені заходи з виявлення об'єктів майна відумерлої спадщини та безхазяйного майна на території громади. Затвердили план заходів щодо виконання вимог Державної екологічної інспекції столичного округу. Надано дозволи на розміщення зовнішньої реклами та розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Погодили внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Лікарня відновного лікування» на 2025 рік та встановлення скоригованого тарифу на теплову енергію в селі Іванівка. Затвердили робочі проєкти капітального ремонту дорожнього покриття на окремих ділянках у місті Миронівка, в селі Юхни та селі Зеленьки та низку питань щодо зняття з квартирного обліку при виконавчому комітеті Миронівської міської ради. Надано дозволи на вирубку аварійних дерев у місті Миронівка та в селі Росава. Розглянуто низку питань щодо доцільності позбавлення батьківських прав, надання малолітньому статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, поділу майна та відчуження частки житла. Погоджено проведення культурних та спортивних заходів у громаді, зокрема, кінопоказу, урочистих заходів до Дня захисників і захисниць України та Дня козацтва в місті та села громади, спортивного турніру з греко-римської боротьби, театральних та циркової вистав.